Тижня у нас в одному з інтерв'ю йшлося про справу щодо кафе «Гелена», щодо того, що його хочуть, є рішення Виноградівського районного суду про його знесення. З іншого боку, тут влаштували приймальню народного депутата. Яка ваша версія всіх цих подій?
Якщо починати з самого початку, в дві тисячі восьмому році Микола Васильович Поляк звернувся до мене із проханням допомогти йому у вирішенні конфлікту, який виник через будівництво сусідами величезного готельного комплексу, на який він не давав дозвіл.
Аж готельного комплексу?
Так. Це був, і так воно і по документації тоді було, що це готельний комплекс із вбудованим кондитерським цехом. Це не просто. Ми звернулися з позовом до суду про скасування дозвільних документів в порядку Кодексу адміністративного судочинства. Якщо я добре пам'ятаю, в жовтні дві тисячі восьмого року Львівський апеляційний адміністративний суд постановив рішення про скасування всіх, абсолютно всіх без винятку, дозвільних документів на будівництво цього приміщення. Потім воно було оскаржено до Вищого адміністративного суду України. Вищий адміністративний суд України залишив рішення Львівського в силі. Таким чином, вже станом на дві тисячі дев'ятий рік не існувало ні одного документу, який би легалізовував це приміщення. Здається, у дві тисячі, того ж дві тисячі дев'ятого року ми вже звернулися з позовом про поновлення порушення права, оскільки при будівництві ще й була порушена межа. В Поляка вже був державний акт, і на тій підставі ми звернулися до суду. Значить, спочатку було рішення Виноградівського суду і залишене в силі апеляційним судом знести це приміщення. Верховний суд України, він якраз тоді перебував у стадії ліквідації, організовувався новий суд, Вищий спеціалізований суд з розгляду цивільних і кримінальних справ. Але тоді ще Верховний суд скасував обидва рішення і направив справу на новий судовий розгляд. У дві тисячі одинадцятому році знову було рішення <clears throat> Виноградівського районного суду про знесення цього. Потім була апеляційна скарга. Вже на стадії апеляційного розгляду е, було додатково призначені е, судово-будівельні експертизи, земельні експертизи. Е, експертизи проводили експерти Львівського науково-дослідного інституту судових експертиз. Ну і однозначне е, заключення експертиз про те, що дійсно є порушення права, і поновлення цього права можливе лише одним шляхом – знесенням цієї будівлі.
Значить, у дві тисячі дванадцятому році, вже не пам'ятаю коли точно, Вищий спеціалізований суд залишив це рішення в силі. Тобто на сьогоднішній день існує рішення суду, яке має силу закону про знесення цієї будівлі.
Щось заважає?
Я дивився, <clears throat> я дивився репортаж, про який ви говорите. Пан Палінкаш каже, що міськрада заднім числом скасувала свої дозвільні документи. Міськрада абсолютно нічого не скасовувала. І міськрада не може в силу там, рішення Конституційного суду було скасовувати свої рішення, які були виконані. Це було рішення суду про скасування дозвільних документів. М'яко кажучи, все, що говорив Палінкаш в цьому інтерв'ю, м'яко кажучи, це неправда. А якщо говорити так, як воно є, то це відверта брехня. Ніяких дозвільних документів на сьогоднішній день не існує, і на сьогоднішній день це є рішення суду, яке має бути виконано, тому що воно має силу закону. На території України воно вже не підлягає оскарженню. <clears throat> Сам народний депутат у ваше, в інтерв'ю, яке я вам давав, він каже, що проблемою на Україні є те, що в нас хороші закони, але вони не виконуються. І в той же час сам своїм мандатом заважає виконанню рішення суду. Ну, от скажіть, це правильно?
Пане Василю, ми почули багато рішень таких судів і так далі, і так далі. А що, якщо не судовими термінами говорити, в чому справа? Чому от сусіди, наскільки знаю, далекі родичі, от, так не знайшли спільну мову? Чому загвоздка така?
Ну, давайте почнемо з того, що коли подавався позов, то цілих півроку і з моєї ініціативи, і з ініціативи Поляка справа відкладалася для укладення мирової угоди. Вимоги Поляка були одні: щоб тут не було розважального центру, щоб тут не грала по ночах музика, жива музика, щоб тут не кричали, не танцювали, не пускали салюти.
Про таке вони не домовлялися раніше із власником Гелени?
Значить, коли починалося будівництво, була якась усна домовленість, що в межах існуючого фундаменту, це було десять на дванадцять, тут він надає дозвіл своїм оце далеким родичам, надає дозвіл на будівництво, знизу буде якась кафешка, а зверху буде
Житлове.
житлове приміщення. Да. Таке було.
Вони порушили цю домовленість.
Та не то, що порушили, <laughs> вони їх повністю не виконали.
Крім того, вже коли почалися суди, то ну, Микола Васильович відвідував судові засідання, але я пам'ятаю, десь у дві тисячі дев'ятому році то чоловік відповідачки Бучок Олени Юріївни то вилаявся на нього нецензурною лайкою, і він просто схватився за серце і більше перестав ходити в судові засідання.
Він мав і проблеми з здоров'ям після цього.
Так.
Вже, пане Василю, за вашою спиною йде певне будівництво. Що саме?
Коли ми звернулися з позовом до суду про знесення незаконно збудованої будівлі, значить, Олена Юріївна також звернулася із зустрічним позовом про знесення самовільно збудованого гаража. Ми, звичайно, заперечували, тому що воно ніяк не порушувало її права, цей гараж, але ну, суд прийняв таке рішення. Якщо зносити, то мають зносити обидві сторони. В даному випадку гараж вже знесений, Поляк зі свого боку рішення суду виконав. От питання, чому поляк, простий пенсіонер, має виконувати рішення суду і поважати закон, а народний депутат України,
Заважає, так? Виконання рішення суду.
ну, певно, це те, що він казав, що мандатом, недоторканістю можна і закон порушити. Рішення суду є, воно мусить бути виконано. В процесі, коли йшли рішення судів,
Воно не оскаржується тепер? Тобто воно вже, вже кінцеве рішення?
вон... ми пройшли всі стадії судового оскарження. Дуже довго ми чекали, щоб укласти мирову угоду. Вимоги були прості і реальні. Щоб тут не грала музика, щоб не було танців, щоб заклали вікна, які виходять у приміщення. І щоб зняли той забор, який ну, дійсно заважає, тому що він повністю на межі стоїть. В процесі судових рішень я ще хотів наголосити, саме з боку, е, ну, я думаю, що це тільки за її участі, е, шановної Олени Юріївни, до поляка і погрози були. І якісь не, люди кавказької національності підходили і погрожували, і казали, що припиніть оці суди, вона все рівно, вона у своєму дворі і може робити, що хоче. Поляк і по лікарнях лежав, і, і, і стресами його возила скора.
І були погрози прямо, так?
Це один із тих випадків, коли, ну, дійсно людина добилася правди і добилася справедливості. Ще і раніше я показував і розказував, що є прецеденти на Україні, коли що якщо з сусідами треба жити дружно і треба виходити на компроміс. Саме Олена Юріївна не хотіла ніякого компромісу. Ні, не може бути й мови. Я в своєму дворі буду робити все, що хочу. Ну хіба так можна? Оце принципи добросусідства, як написано в Житловому кодексі. Якщо чесно, то в практиці в мене і не було, і, і немає таких справ, щоб шість років це судитися і двічі проходити через е, вищий суд і, Щоб...
І ви всі суди виграли, так?
Так.
Фактично. Жодного не програли.
Ой, значить, ще хочу сказати, що всі рішення судів, які були не на користь Олени Юріївни, всі судді е- мали подання до Вищої кваліфікаційної комісії суддів про те, що вони корумповані, про те, що вони хабарники, про те, що вони виносять незаконні рішення. Кожен суддя, який був причетний до цієї справи, вони всі писали пояснення і не так судив, як хотілося Олені Юріївні, вони всі були, розглядалося питання про притягнення їх до дисциплінарної відповідальності.
І не так суди.
Ну, це єдиний був вихід, я думаю, для Олени Юріївни уникнути виконання рішення суду, це причепити якусь сюди політику, причепити сюди якусь партію.
Гаразд, яким ви бачите вирішення цієї ситуації?
Чисто законно, як юрист. Розказую. Значить, я думаю, що я напишу звернення до виконавчої, щоб вона мені, щоб вона мене також підтримала у зверненні до Генерального прокурора України. Є ж кримінальна відповідальність за перешкоджання виконанню рішення суду. Ну, я думаю, що слід порушити кримінальну справу і звернутися до Верховної Ради з поданням про надання Верховною Радою дозволу на притягнення до кримінальної відповідальності народного депутата України.